Вітаю, дітки! Міжнародний день сну відзначають щороку у березні, зазвичай у п'ятницю перед днем весняного рівнодення. Це свято нагадує нам, наскільки важливий сон для вашого організму. Сон – це біологічна потреба живих організмів. Щоденний нічний відпочинок покращує функції тканин і систем. Він дає можливість на наступний день бути працездатним розумово, фізично, емоційно, робити логічні висновки, добре вчитися, легше запам'ятовувати інформацію. А чому важливий сон? Він допомагає відновити сили та енергію, покращує пам'ять і настрій, зміцнює імунітет і допомагає організму боротися з хворобами, допомагає зростати дітям та підтримує здоров'я дорослих. Сон тихенько йде до хати, нам у вічі заглядає, ніч на дворі, треба спати, і боротись сил немає. Загорілись в небі зорі, тихо місяць покотився, затихає хвиля в морі, а мені вже сон приснився. А скільки потрібно спати людям? Дітям потрібно спати десять-дванадцять годин, підліткам вісім-десять годин, дорослим сім-дев'ять годин. А як зробити свій сон кращим? Треба лягати і прокидатися в один і той самий час, відкласти телефони та гаджети перед сном, не пити багато чаю чи кави ввечері, прогулятися перед сном або провітрити кімнату. Чи знаєте ви, як сплять тварини? Сплячі істоти часто вибирають для сну максимально комфортне положення. Кішки, собаки та багато інших тварин лежать горизонтально, кажани висять догори ногами, а слони і коні сплять на ногах. Сплять, здається, всі, але різним тваринам потрібні різні періоди і тривалість сну. Наприклад, жирафам вистачає близько тридцяти хвилин глибокого сну на добу, розділеного на декілька окремих сеансів. І навпаки, деякі літучі миші готові дрімати вниз головою по двадцять годин на день. Дитинчата касаток і дельфінів перші кілька місяців життя взагалі можуть не спати. А як же можна відзначити день сну? Треба добре виспатися, а якщо вранці не вийде, то лягти спати ввечері раніше. І нехай це свято буде приводом подбати про себе і своє здоров'я. Дякую за увагу. До побачення.